Дорогі олевчани та гості столиці, так, я не помиляюсь, Олевськ – це столиця нашого Поліського краю. Я думаю, що воно так і буде. Щиро вітаю вас з днем народження. Якщо подивитись, тисячоліття, вроді би, для людини це дуже великий термін, але для епохи це одна мить. І повірте, як раніше битувала така думка, що далі Олевська не пошлють, більше 15 років не дадуть. Зараз місцеві жителі не можуть ключові посади зайняти, всі сюди рвуться чомусь. Я думаю, що це наше місто процвітаюче і за ним майбутнє. Нам хочеться, щоб в нас були не тільки європейські тарифи, а дуже хочеться, щоб були європейські заробітні плати. Через що всіх вітаю із святом. І ми від депутатського корпусу все-таки даримо для міської ради, для слідуючої передачі дитячим садочкам електропраски. Тому що картини, ну, дивився вже в залі, там вроді би досить, і не всі будуть бачити, а так щось практичне треба. Зі святом вас, дорогі наші!
День міста – це завжди свято людей, котрі живуть у цьому місті. Воно сьогодні об'єднує всіх нас, і кожен із нас відчуває частинкою великої сім'ї. Це також свято вшанування наших предків, котрі відбудовували це місто і заповідали нам, щоб далі його ми розвивали і робили ще краще. Майбутнє нашого міста залежить від кожного від нас, від нашої праці, наполегливого труда, як ми відносимося до міста. Від щирого серця вітаю вас усіх з цим чудовим прекрасним святом. І нехай Бог благословить наше місто, а в кожну сім'ю принесе радість, щастя, успіхи, виконання всіх побажань. Хай процвітає наше місто і всім буде прекрасне життя. Дякую вам.
Шановні земляки, шановні олевчани, високоповажні гості з Республіки Польща, з інших регіонів нашої держави. Сьогодні в Олевську піднесений настрій. Сьогодні у більшості мешканців свято і, відповідно, посмішки на обличчях. Розпочинали свято із виступу дітей. І я вам скажу, що я дивився на обличчя батьків, я відчував свій настрій. Це надзвичайно красиві діти, обдаровані діти. А це означає, що у Олевська і у Олевщини, і у нашого Поліського краю є майбутнє. Да, для цього потрібно дуже багато чого зробити. Сьогодні голова ради сказав, що, безперечно, ми б хотіли, щоб не тарифи красили нас, сьогоднішнє наше життя, а саме рівень заробітної плати, забезпеченості людей. Але я абсолютно переконаний, ми йдемо зараз шляхом, коли ми маємо передати всі повноваження на рівень територіальних громад.
Ми маємо віддати і гроші, і можливість вирішувати всі питання без Києва, без Житомира, а саме тут, в Олевську. Тут розумні люди, вони розберуться, як правильно жити, як побудувати своє життя. Я бажаю вам і нам усім цього при гарному здоров'ї, оптимізму, енергії. І нехай якомога частіше у вас і у нас на обличчях буде посмішка, а в душі і на серці радість і спокій. Зі святом!
Szanowni mieszkańcy Olewska, przyjaciele z Ukrainy.
Шановні жителі Олевська і приятелі з України.
Przyjechaliśmy do Was z Polski na święto Waszego miasta już po raz drugi. Przywieźliśmy z sobą nie tylko dary dla najuboższych, ale przede wszystkim dobre słowo i życzenia od mieszkańców Toszka.
Приїхали ми до вас вже другий раз і привезли з собою не тільки подарунки, але добре слово з міста побратима Тошка.
Chcielibyśmy życzyć Wam przede wszystkim pokoju i spokoju, abyście mogli w pokoju pracować, abyście mogli w pokoju rozwijać Waszą piękną olewską i ukraińską ziemię, abyście mogli dążyć i realizować Wasze wszystkie marzenia.
Бажаємо вам миру і спокою, щоб ви могли розвивати свою землю, свій Олевськ і на благо своєї країни.
Ja także życzę Wam, ale też życzę nam, żebyśmy wspólnie, Ukraina, Polska i wszystkie europejskie kraje, budowali pokój i dobrobyt, bo tylko wtedy będziemy wszyscy dobrze się czuć w naszych domach i tylko wtedy będziemy mogli żyć w pokoju.
Я бажаю, щоб ми спільно з вами будували майбутнє. І тільки в мирі і спокої може бути це майбутнє.
A na dzisiejsze świętowanie, na dzisiejsze święto życzymy wszystkim udanej zabawy. Dziękuję serdecznie.
А на сьогоднішнє свято бажаємо всім гарного, удалого, веселого дня.